У Радянському Союзі на кількох заводах було налагоджено випуск різних моделей мотоциклів. За часів СРСР переважала саме вітчизняна техніка. І не лише мотоцикли, а й легкові автомобілі та вантажівки. Варто зазначити, що звичайні радянські громадяни цінували техніку, виготовлену у своїй країні. Нижче розглянемо сегмент мотоциклів і те, чому громадяни любили саме радянські моделі. Зовнішній вигляд і якість виготовлення. Багато хто вважав, що радянські мотоцикли виглядали застарілими на тлі іноземних аналогів. І це насправді було так, хоча деякі з цим не погоджувалися. Річ у тім, що мотоцикли за кордоном хоч і виглядали привабливо, але, на жаль, виготовлялися з неякісних матеріалів. Переважно це був пластик і склопластик, які досить швидко тріскалися. У СРСР перевагу віддавали металу, як хромованому, так і звичайному. Мотоцикли західного виробництва, як правило, виходили з ладу швидше через свої пластикові облицювальні елементи. Процес ремонту. Тут варто відзначити, що всі без винятку користувачі, особливо іноземці, які купували радянську техніку, відзначали, її можна було відремонтувати у будь-яких умовах, навіть якщо ти застряг у полі чи на узбіччі. Раніше більшість людей вміли самі ремонтувати техніку, а отже і користуватися інструментом. Іноземна ж техніка не підлягала такому простому ремонту через особливості конструкції. Вартість транспорту. Мотоцикли з СРСР навіть за кордоном продавалися дешевше за свої закордонні аналоги. Цікаво, що деякі з них майже не поступалися їм за характеристиками.